Я думаю, что они там
До трех я тут.
Мы не за границей.
Нет. Там все, что ценное было, вот надо пересыпать, ну, через эти. Іду. І я коли прийшов Д С Н С, все горить. Була мати мого друга в домі. Вона була одна і тіло десь два ранку знайшли.
Ну, или все-таки летел.
А діти в чотири утра тільки заснули, то поки були в спальні, побігли в коридор. Ну, діти перелякані, плакали, всю ніч не спали до чотирьох утра. Нема вікна, і з тої сторони лопнувши вікно. Ну, вже більш-менш вже поприбирали.
Так, сейчас, секунду.
Балкон шатається немножечко так, именно, ну, или мене тут е, заклинило в, в, в хаті. Було дуже гучно, дуже всі вісім вибухів було. Мені було дуже страшно. Я не знала, що мені робити. Я була одна, моя дитина, слава Богу, була у дідуся.
Що як бабахнуло, воно довго. Рама балконна, два окна, спальня. Почало бахкать, може, десь там попадало, там же ж у гаражі ще прилетіло. Може там, то ми вискочили, тут уже стояли, як оце гехнуло, то нас тут от стінки до стінки кидало.